Друзі, вітаю! Сьогодні ми в західному кластері агрохолдинга "ТАС Агро". А чому ми сюди приїхали, як ви вже можете здогадатись, ззаду нас кагати з цукровим буряком. В цьому підприємстві вперше цього року, саме в цьому підрозділі, почали вирощувати цукровий буряк. Ми поспілкуємося зараз про те, чому вони почали вирощувати і який в цьому є інтерес. Доброго дня вам!
Добрий день. Ну, господарство перший рік посіяло цукровий буряк по технології Smart Conviso, яка в себе включає всього-навсього два гербіцидних обробітки. Це дозволяє втримати поле в задовільному чистому стані і також отримати хороший урожай. На даний час ми викопали цукровий буряк, зараз йде інтенсивна його погрузка, вигрузка на цукровий завод міста Гайсин. На даний час цукристість становить 19+. Вивезли майже половину цукрового буряка, плануємо на протязі 10 днів також вивезти. Чому почали сіяти? Тому що дивимося на маржинальність, хоча це і сильно трудомістка культура, багато на неї треба затратити часу на копку, на доставку до заводу, на переробку, все остальне, але дивимося на вихід, на її маржинальність. Урожайність 60+, дивимося по тому, що вже вивезли, то 60+. Ну, железних 60 тонн, 600 центнерів плюс ми очікуємо отримати при цукристості 19%.
А давайте ми конкретизуємо зараз от момент з рентабельністю цієї культури. Чому саме цукровий буряк і по чому зараз ви його здаєте на завод?
Ну, дивіться, на даний час тонна цукру у нас по програмі йде 26 тисяч. От, очікуємо отримати, ну, від 2-3 тонн з гектара цукру. Якщо перевести це на гроші, це трошки на даний час це трошки будуть гроші. Оскільки ми бачимо, що остальні культури, такі як кукурудза і пшениця, вони того прибутку не дадуть. Дасть Бог, може закінчиться війна, та понятно, що відкриються порти, піде якийсь рух, підуть якісь договори, підуть якісь контракти, тоді буде можливість трошки на ці культури. На даний час ми шукаємо вихід. Вихід такий, що треба збільшувати такі культури, як озимий ріпак, соняшник і так як на перспективу це цукровий буряк.
А дивіться, тобто, по-іншому можна сказати, що з гектара можна розрахунково там відштовхуватись від 50 тисяч гривень.
50 плюс.
Ну, це я ж говорю, розрахунково відштовхуватись, бо там я заокруглив.
Так.
А при цьому, в принципі, цукровий буряк є культура, яка, мабуть, одна із найдорожчих у вирощуванні.
Так, звичайно, сама затратна.
Тому що дуже, дуже велика кількість добрив потребує і так далі. Опишіть, будь ласка, тому що ви сказали, за якою технологією ви його вирощували, але тим не менше, якісь і добрива були потрібні.
Так, звичайно, ми тут проводилася звичайна оранка, але глибина її була 32 сантиметри. Це на зиму. Далі ми по весні працювали закриття вологи.
Угу.
Також по весні по таломерзлому ми внесли 300 кг касу під культивацію. Далі ми внесли 200 кг комплексне добриво, це діамофоска. І далі перед посівом.
Це ще до посіву.
Так, до посіву.
Угу.
І далі посів.
І далі вже був безпосередньо посів.
Безпосередньо посів, так.
Тобто всі основні добрива ви внесли до посіву, а потім був посів і технологія, яка передбачає, от ви сказали, що там декілька фунгіцидних обробок тільки.
Так. Да, було 3 фунгіцидних обробітки і 2 гербіцидних обробітки. Тобто технологія Smart Conviso дозволяє зробити 2 гербіцидних обробітки і тримати в чистому стані буряк. Далі працюють фунгіцидні обробітки. Ми зробили 3 фунгіцидних обробітки, ну, дотримали листок до самої копки в здоровому стані і, звичайно, отримали такий результат.
Угу.
Звичайно, щоб перепадало трошки більше вологи серед літа, коли він мав наростати, коли якраз його наріс був хорошо. Ну, трошечки нас дощі не порадували, але маємо такий чудовий результат.
Ага, але тим не менше результати дуже гарні.
Як для цього року, дуже гарно.
Добре, я все ж таки хочу почути, щоб ви приблизно оцінили, яка затратна частина, щоб можна було співставити.
Ну, дивіться, там, ну, якщо брати з другими культурами, то там не набагато вона затратніша. Якщо брати поряд з кукурудзою, ну там порядка на 10-20 тисяч буде по затратах більше, але розуміємо, що кукурудза того не дасть.
Ну, кукурудза так. Зараз
Да, на диво вона теж сипе 10 тонн, але по тій ціновій політиці, яка вона є, то ну, просто нема з чим порівнювати. Тобто на слідуючий рік ми плануємо збільшення посіву цукрового буряка і зменшення посіву кукурудзи.
загалом є така тенденція, що зараз площі під цукровим буряком будуть збільшуватись не тільки у вас.
Так,
А чи буде попит на нього, чи залишиться ціна ця?
ну, дивіться, ціна на нього залишиться років, мабуть, 2-3 ще вперед, я забіжу, його можна сіяти, оскільки ціна його буде. Поки воєнний стан, Ну, я думаю, що 2-3 роки вперед сіяти і не задумуватись, і приносити прибуток господарству.
А куди реалізувати його? Його вистачить?
Та ну, його легше реалізувати за кордон, внутрі країни, ну, на свої потреби, ніж другі культури. Набагато легше.
Ну, тобто, грубо кажучи, можна сказати, що цукровий буряк у вас зараз сама маржинальна культура з усіх.
Вона і була завжди самою маржинальною культурою.
Ну, різні періоди бували, були такі часи.
Да, різні були спади, але на даний час по тій ціновій політиці, яка зараз склалася в світі, по тій тенденції, і по прогнозам тих, що зараз є, то його треба сіяти.
Угу.
Тільки, тільки на нього орієнтуватися. На даних хоча б 2-3 роки вперед.
А яка площа цукрового буряку була засіяна у вас?
Якщо бути точним, 284 гектари.
284 гектари. А ви сказали, коли ви почали копати, скільки це у вас зайняло часу і де ви брали техніку? Тому що я не, ну, з першого року, чи ви її купили вже, чи брали в оренду?
У нас своєї техніки немає, ми наймали. Тобто ми наймали два комбайни, які копали, один перегрузчик, який відвозив з поля в кагати.
Угу.
Ну і на даний час працює перегрузчик. Ну, тобто погрузчик, який грузить на машину.
Коли ви почали копати?
Ну, ми його викопали днів 4 тому, і за 5 днів фактично ми його викопали.
А, ну тобто, грубо кажучи, от там 10 жовтня стартували цукрово-бурякові жнива.
Да.
<laughs>
Да. Ну, старалися так, ми почали копати і на другий день зразу почали вивозку.
Угу.
Ну, за сутку ми вивозимо десь 1500 буряка на завод.
В перспективі того, що цікава ціна, от як ви сказали, буде зберігатись 2-3 роки.
Так.
Є сенс думати про власну техніку? Чи простіше просто взяти в оренду і закрити це питання?
Як перспектива, треба була, щоб для себе, щоб була теж техніка. Ну, тобто, розуміємо, що є ціна на цукор, ми її сіємо. Нема ціни на цукру, ну для чого? Ну, просто така, треба, щоб техніка була, не обов'язково, щоб основна техніка для копки, а такі, як сівалка, там повинна бути обов'язково.
Що для буряка потрібна якась незвичайна сівалка, її ж можна сіяти пропашною.
Ні, ну, на перспективу є там в планах закупити свою сівалку, тобто ми розуміємо, що складаються такі погодні умови, що треба посіяти сьогодні, тому що завтра вже пізно. Коли ми розуміємо, що є ця сівалка у нас тут на місці, ми собі зайшли і сіємо, не втрачаємо час.
І якщо ви говорите про сівалку, то яку б ви для себе вибрали?
Ну, є різні сівалки, ну, я так більш на хорш б'ю, вона така універсальна. Модифікація, там зараз є нова модифікація, там вона 12-рядна йде.
І з перспективою того, що можна переставляти міжряддя, також і запускати на посів інших культур, таких як соя і ріпак.
Який саме хорш? Маестро?
Час, да, хорш маестро, точно так.
Ну, я розумію, що один рік це небагато, не супервеликий досвід, але, можливо, ви для себе вже відмітили певні якісь технологічні нюанси, які потрібно от прям дуже-дуже враховувати при вирощуванні цукрового буряку. Що саме важливо не пропустити?
Для цукрового буряка саме головне отримати дружність сходів. Це саме перше. А щоб отримати дружність сходів, це треба, щоб, да, це треба, щоб була якісна сівалка, яка зробить це все діло.
І ми повертаємося до сівалки.
Тобто, розуміємо, чим отримаємо дружні сходи, тим ми добиваємося більш дружного розвитку його. Більш дружній розвиток – це більш-менш однакові корнеплоди. Одинакові корнеплоди – це більш-менш стабільний цукор, вихід цукру. Бо якщо буде різниця між корнеплодами, більший і менший, сильно різнитися, ну це теж все далі впливає на якість копки його і все остальне.
А коли ви закладали, коли ви планували посів цукрового буряку, яку врожайність ви закладали?
50.
Тобто ви планували отримати...
Тобто треба мінімум вийти на 50, щоб якась була маржа, щоб це все.
Тобто ви з економічної точки зору порахували, що треба 50.
Так.
А вийшло 60 плюс, прям залізних 60 плюс, завдяки погоді.
Плюс. Так. Більш правильному підходу і те, що правильно зробили. Щоб ще була погода, то ще ми отримали ще плюс 20 зверху.
Тож, в принципі, маючи такий непоганий досвід, ну, можна рекомендувати ще декілька років точно планувати сіяти буряк.
Точно, точно.
А скажіть ще от такий момент. Наскільки важко його стартанути, вирощувати, якщо ти його не вирощував до цього?
Ну, якщо ти його не вирощував, обично бояться його вирощувати, я так скажу.
Ну так, да.
Тому що бояться буряк, ви розумієте, бо всі привикли до тої технології, яка була раніше.
Ну я от власне.
Да, там більш ручної затрати, менш, як то кажеться, хімічної. В даний час це не проблема є. Тобто треба розуміти, коли, що, як і що за чим. І все, і отримувати результат.
Тобто ви кажете, не потрібно боятись, потрібно пробувати стартувати техніку в оренду, реалізувати є куди.
Звісно. Звісно. Сіяти. Так. Так.
І культура, на якій можна заробити гроші. І об'єктивно, ми вже сьогодні далеко не перший раз чуємо, будучи в різних господарствах, що цукровий буряк – це перспективно.
Так. І це ще вибір розумний.
Супер. Дякую вам.
Дякую вам.